Доброго дня, шановні пані і панове рибалки. Сьогодні хотів записати для вас огляд спінінгу від компанії Golden Catch. Це їх новий та перший спінінг, який позиціонує себе як, напевно, мормишинговий з тестом 0,2-1,5 грами. Ось. Ну, всі інші характеристики, я думаю, ви зможете в інтернеті подивитися. Що такого сказати? Він трьохчасний. Ми прийшли на водойму і зараз його будемо тестити. Але почнемо, напевно, все ж таки з чохла.
Як бачимо, тут доволі цікавий чохол. Зі зворотнього боку тут така м'ягесенька сіточка. Так, тут у нас цілих три відділення під спінінг. Ну і в цілому весь чохол яскравий і доволі плотний такий. Так.
Почнемо роздивлятися. Ось такий чудовий спінінг. Такий катушка-тримач. Ось. Ну, я вважаю, що він буде доволі гарно лежати у руці. Давайте подивимося наступну секцію. Ось. Ось вже наступна секція. Вершинка дуже жива. Ось можете побачити, як вона тремтить. Зараз будемо ставити сюди катушку і вже продовжуємо огляд.
Зараз я встановив сюди свою катушку Shimano Stradic C2000S. Тут стоїть шнур UGK J-Soul Upgrade 0,25 за японською класифікацією. І як бачимо, тепер у нас баланс снасті ось приблизно такий. Тобто, можемо сказати, що все добре. Я маю своє суб'єктивне бачення в тому, що тут не дуже було продумано з катушкотримачем. Тобто лапка катушки впирається в гвинтову різьбу. Ось. І окрім цього, ще катушка не прилягає щільно до бланку. Я не знаю, наскільки це добре буде впливати на відчуття, але, можливо, комусь саме це буде важливо.
Як бачите, ми вже стоїмо біля озера Петренки. Забув додати, що тут в мене намотаний шнур 0,25 UGK Upgrade J-Sol за японською класифікацією 0,25 PE. Ось, і саме на ньому ми сьогодні будемо проводити наші тести. Можливо, ще додамо лісочку чи 0,1, чи 0,079, не знаю поки яку намотати сюди. І ми розпочинаємо наші тести з приманки Танта десь 1 дюйм. І на вольфрамовій чебурашці у нас 1 грам. Думаю, що можливо вам теж буде видно, як вершинка відпрацьовує на дні. Зараз ще один раз. Але так, відчувається, що 1 грам. Так. Ну що, продовжуємо. Отож, 1 грам, тут менший вітер. Закид можна робити однією рукою. Куди? Ну, по відчуттям, десь метрів 15 воно кидає. Ось тут 1 грам. Я не знаю, буде вам видно чи ні. Ось відпрацювала вершинка. Оп. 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 Тобто 1 грам з приманкою без вітру ми бачимо відпрацювання. Нагадаю, що це в нас на шнуру. Я розумію, що, напевно, краще було б використовувати більш тонкий шнур або більш тонку жилку, але поки що так. Ну що ж. О, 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 це клювака, це клювака, це клювака, це клювака, це клювака. На бланк, на бланк, на бланк, на бланк. Такий трофей.
Ось така невеличка щучка клюнула. Було надзвичайно приємно виважувати її цим тонким прутиком. Давайте її швидко відпустимо, щоб вона підростала та дала нам нове потомство. Так що, друзі, відпускайте рибу. Все. Хай пливе і росте. Так, продовжуємо наші експерименти. Тут в нас мормишка 0,23, здається, фірми Acoustic Baits. І ось така приманочка Цунік від Crazy Fish в наймаленькому розмірі. Будемо пробувати. Так. Ну, як бачимо, трохи спінінг таки прогибається. Вершинка під цим невеличким навантаженням. Так, як подивимось. Ну, дальність закиду, звісно, можна сказати, підножна. Якщо, наприклад, ми, напевно, намотаємо сюди тонкіший шнур або тонкішу жилку, то, напевно, ми і зможемо провести і закидувати на більш дальніх дистанціях. Але зараз ось поки що це отакі не дуже величкі дистанції. Знову ж скажу, що я не претендую на істину в останній інстанції, бо я новачок і в цьому виді ловлі. Ось в мормишингу мені захотілося спробувати, і тут прийшла отака чудова нагода поснімати ось цей чудовий спінінг. В цілому я ним задоволений. Буду продовжувати освоювати цей вид ловлі. Ось. Дякую компанії Golden Catch за те, що вони створили такий навіть не просто бюджетний, мабуть, ультрабюджетний спінінг, щоб кожен у нас в Україні міг спробувати себе в цьому виді ловлі. В общем, до зустрічі, друзі!